Добрий день, малята! Наше заняття «Розвиток мовлення та аплікація». Тема заняття «Лісові мешканці». До мене, діти, прийшов лист. І там написано: терміново приходьте, терміново допоможіть, наш чаклун зачаклував і усіх налякав. Малята, виручайте, приходьте, будь ласка, допоможіть нас розчаклувати. Скажіть, а хто мешкає в лісі? Так, правильно, лисичка, вовк, зайчик, білочка, їжачок, ведмідь. А що сталося в лісі? Чаклун зачарував звірів. Нам потрібно, малята, виконати завдання чаклуна, яке передали в листі звірята. Перше завдання – відгадай, хто живе у лісі. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, вовку брату я сестриця, а зовуть мене молодці, лисиця. Червонясту шубку має та по гілочках стрибає, хоч мала вона на зріст, та великий має хвіст. Це білочка, розумнички. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк, так, правильно. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Так, це про зайчика. Молодці, малята, ми відгадали всі загадки. А тепер розкажемо, які ці звірі. Гра «Добери слова». Лисичка яка? Так, молодці, вона руда, красива, хитра. Їжачок який? Він колючий, маленький, сіренький. А який вовк? Він злий, сірий, страшний. А який наш ведмідь? Він великий і клишоногий. Так. А білочка яка? Красива, швидка, пухнаста. Так, молодці. А який зайчик? Сіренький, швидкий, боязливий. Розумнички, а зараз нагадаємо звірятам, де вони мешкають. Де живе ведмідь? Так, молодці, ведмідь живе в берлозі. А де живе зайчик? Він живе під кущиком, може жити в норі. Молодці. А де живе білочка?
Так, білочка живе в дуплі. А де живе їжачок? Так, він живе в норі, молодці. Де живе вовк? Вовк живе у лігві. Ви дуже великі молодці. А тепер давайте проведемо фізкульт-хвилинку. Один, два, три, чотири. Ми у ліс ходили. Зайчика зустріли. Зайчик прудко так стрибає, пташечка десь літає. Швидко лис пробіжить, їжачок в кущах сидить. Тепер давайте поглянемо на картинку «Дикі тварини з дитинчатками». Олень, оленя, лисиця, лисеня, кабан, порося, лось, лосеня, борсук, борсучок, вовк, вовченя, білка, білченя, заєць, зайченя, ведмідь, ведмежа. Молодці! Подивіться, ми розчаклували звірів, і вони з'явилися в лісі. Тепер я пропоную нам зробити аплікацію «Вовчик». Для аплікації «Вовчик» нам знадобиться листок із клену, три листочки з вишні, клей П В А, пензлик, фломастер чорного кольору і два заздалегідь підготовлені білі кружечки. Ну що, почнемо? Беремо листочок з клену, перевертаємо на іншу сторону і змащуємо клеєм. Гарненько, гарненько змащуємо. Так, тепер приклеюємо на листочок. Ось так. Так. Беремо серветочку і гарненько-гарненько прижимаємо серветочкою. Тепер беремо листочок з вишні і змащуємо клеєм. Зробимо нашому вовчику вушка. Так. Ось так під листочок. Інший листочок змащуємо клеєм.
Притискаємо серветочкою. Тепер відірвемо від листочка кінчик і буде в нас носик. Намастимо клеєм і приклеїмо. Притискаємо. Тепер беремо кружечок біленький і теж намастимо і приклеїмо. Інший змащуємо і приклеюємо. Це наші очі. Так. Ось, тепер беремо фломастер і домалюємо наші оченята. І зробимо вовчику брівки. Та зробимо вовчику вуса. Чудовий, ось такий чудовий вовчик у нас вийшов.